что все-таки произошло. Так вы понимаете, что началось вот это наступление, пока еще очень малыми силами, с минимумом техники, причем наступление, это не, это не февраль 2022 года. Что это может означать, ребята? Ну, давайте посмотрим на карту. Сейчас вот говорят, что кроме Харькова еще и на Сумы. Сумы, видите, это уже сосед фактически, Брянска. Но если вы посмотрите на карту, вот эту изогнутую, да, такое впечатление, что мы вынуждаем оттягивать резервы в ИСУ вот туда, слабо женщины на север, бывший СССР как натягиваем как раз волосы, а вот южнее, там сказать, ударим серпом или етаганом. Да? Но, к сожалению, вот мы пока не можем утверждать, что у нас есть вот, вот такой вот удар, так сказать, вот такой вот серп создан или етаган для того, чтобы ударить на другом участке фронта, ну, вот под с яром, например откуда оттянутся, в общем-то, не очень великие резервы вооруженных сил Украины. Но я думаю, что все-таки а, то, что мы пропустили возможность провести следующую мобилизацию, полноценную мобилизацию в 2023 году, все-таки, покажет, что резервов у нас нет, вот довелось сейчас пообщаться с людьми, приехавшими оттуда, вот у нас тоже очень напряженная ситуация с войсками, у нас тоже остро не хватает. Людей на фронте, вот некоторые бригады, это уже просто батальоны, потому что все-таки десятков тысяч там мало, там нужны сотни, да, ударный кулак минимум две сотни тысяч, чтобы осуществить такой вот замысел. Да? Вот. Существует ли он? Ну, пока есть на этот счет, конечно, очень большие сомнения. Все-таки больше кажется, что мы создаем, ну, да, психологические, морально-психологические, политические наносимые удары, создаем зону безопасности на, так сказать, у Карьковской области, чтобы не обстреливали Белгород, Шебекино и прочее, и прочее. Да и напомню, что с 1944-45 годов наш генералитет таких вот реальных ударов и научений, а именно с реальным противником, он не осуществлял. Вот тут надо будет решить очень многие проблемы с поддержкой с воздуха. Вот, не просто там открывать путь войскам сухопутным, ну, надо просто создавать а, изоляцию районной боевых действий, так сказать, пресекать подвоз, а, так сказать, подкрепление боеприпасов, топлива для противника и прочее, прочее, пока вот таких воздушных операций тоже не было, поэтому пока, и вот лично я считаю, такой выход в тыл, большой заход в тыл, а, в чем-то, который должен был, так сказать, осуществиться именно, наверное, в феврале 2022 года, вот пока еще очень-очень маловероятно, ребята. Ну, а с другой стороны, есть вот, например, видео из района работы, на это враги. Вот, посмотрите, они отбивают наши атаки, там тоже, собственно говоря, они бежать не собираются. Он совершенно, вот, воюют с таким даже вот ожесточением и азартом. И как вы посмотрите, наши дроны им с воздуха пока не угрожают. Но это тоже, на самом деле, говорит о том, что, в общем, здесь еще работать и работать. Это к тому, что ударится ли серп сказать, южнее Харьковского направления. Была очень потужная с боку Украины атака дронами, А, а також ракетна атака по а, Криму. А, росіяни повідомляють, що понад 60 дронів українських їм вдалося збити, і навіть а, один і лише один дрон впав на територію а, нафтоприробного заводу в Краснодарському угу. краю. А, і кажуть, що він просто впав, постраждалих і руйнувань не було. Потім, правда, канал російський телеграм оприлюднив відео, що не впав, а влучив, і не просто влучив, а потужно. А тепер вже й директор підприємства сказав, що підприємство зупинили через те, що дронів виявляється було шість, і вони, як він сказав, білі більше, ніж обично. Через це довелося все зупинити. Е, також е, знаємо, що е, була результативна атака. По Севастопольській бухті і знищений ще один російський корабель? Тут така цікава штука, тому що це є тральник. Проєкт називається 266М. В жовтні був такий самий знищений вже в Севастополі. той називався Голубець, а цей називався Ковровець. Так що вони, в принципі, зустрілися. Слом, власне, пане Микола, яка, яка яка ваша оцінка е, цих та. успіхів? Наскільки вони успішні? В е, ну, першу чергу ми вже говоримо про те, що наші удари є е, системними і багатоплановими на території Російської Федерації в різних регіонах. Е, ми говоримо не тільки про Краснодарський край, нафтоприродний завод, але і аеродром Кущівка, де знаходилися Су-34, Су-25, Су 29 і інші е, е, літаки. Частина з них пошкоджено це ті, які наносять удари по нашим військам або прикордонним містам, включаючи Харків. Тому це потужні удари, які знецінують перспективу їх використання. З іншого боку, 에, поряд з тим, а не удари були в Ленинградській області, також нафтопроробний завод. І він сьогодні, так сказать, 에, практично припинив роботу. Ну і 에, зрозуміло, це Крим, Крим традиційно. І е, крім е, ковровця, який ми знищили, знищили ряд е, систем керування, систем наведення. Е, по новому ряд було аеродромів атаковано безпілотниками. Зараз е, наслідки ми встановлюємо, але це комплексний удар був і по Севастополю, і по бухтам, і по системам керування, і по аеродромам, і по нафтобазам. Навіть е, в Криму е, два дні ми вже вразили. Дві нафтобази, це тактично рівня, але вони ставжали війська, ті ж літаки, і зрозуміло, це знизило активність бойової авіації, військ і зрозуміло можливість проведення або наступальних операцій, або переміщення військ е, в ті надзвичайно важливі сектори, де сьогодні йдуть активні бої. Як би ви зараз оцінили ситуацію на фронті? В першу чергу ми маємо е, таку ситуацію складну, але е, більш стабільно. Ми фактично опанували всіма секторами, де ворог або вів бойові операції, або намагається сьогодні проривати основні позиції. Якщо ми говоримо про новий напрямок, Харківщину, ну ще раз підкреслюємо, що е, і ми і розвідка постійно відсвяткова ці угрупування передбачала ці наступи на Харківщині і частково на Сумщині. Але е, перший варіант передбачав, що це була Харківщина і великий прорив, а тоді другий удар був по Сумській. Посуна рух на сум. Зрозуміло, що ми потужно е, дали такі потужні удари по ворогу, хоч він зайшов там на 5, 7, 9 кілометрів в деяких населених пунктах, але е, зазнав величезних втрат. В ряді випадків ми бачимо, що на протязі трьох днів було знищено 750 тільки представників оцих агресивних сил. Десятки БТРів, БМП, ракетних систем, радіокасійних систем. Це удар був потужний. В форматі недопущення розгортання тактичних я вже не говорю про стратегічні наступальні операції, тому що ряд аналітиків, включаючи інститут вивчої війни, передбачав, що це буде рух на Харків. Ми бачимо, що цього не буде, тому що мали да. Невеликі укріпрайони першої лінії оборони, але друга, третя лінія оборони готувалась потужно і це створило великі проблеми для ворога. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.